Якщо ви не дивились першу частину, то нічого не зрозумієте. Але навіть якщо дивились, то все одно нічого не зрозумієте, бо я пояснюю як долбойоб. Все одно гляньте, щоб мені перегляд був. Того разу я зупинився на моменті, де Гансен нас з Рідом вигнав, а перед цим я вирішив в знак прощання перебити купу його людей. Сподобалось йому чи ні, покаже час. А ми йдемо до наших кентів-суперагентів, аби послухати подальші плани. Слухати тільки і будемо, бо ми нічого не вирішуємо. Ціль незмінна – витягти Сомі з лап Гансена, але до цього додається крадіжка нейронної матриці. До речі, про неї нам трохи розповіла Алекс. Вся ця їбатня з нейронною матрицею – це сумісний проєкт Мілітеху і НСША під назвою Кіносура. І ця матриця містить в собі штучний інтелект, який можна спрямувати на вирішення конкретної задачі. Наприклад, згенерувати картинку, де Соломон Рід молиться Аллаху, або згенерувати рецепт ліків для Ві і Сомі. Щоб дістати нашу азіаточку і чат ГПТ, нам необхідно перехопити двох мережників, в яких є ключ від мейнфрейму, до того, як вони зустрінуться з Гансеном. Також нам відомо, що вони орендували автівку в Найт-Сіті. Тепер потрібно взламати систему стеження орендодавця автівок і відкотити тачку з рудими пасажирами в тихеньку місцину, замаскуватися під них, завітати до Гансена на чаюху і діло в шляпі. Звучить то воно, звісно, просто, але пам'ятайте народну мудрість, план дій ніколи не йде за планом дій, а конкретно в даному випадку план дій взагалі піде по пизді. Ну, то далі побачите, а нам треба йти взламувати системи стеження, на шляху до яких нам телефонує Сомі з проханням прийти в конкретне місце в конкретний час. Ну, в такому випадку системи стеження почекають. Блять. Зустрічаємося з нею під якимось мостом, ясне діло, особисто прийти вона не може, бо папа не пускає, тому і далі спілкуємося через релік. Привела вона нас сюди, бо це місце нагадує її рідний дім, і, можливо, тут ми її краще зрозуміємо. А вона зізнається, що так, вона була в зговорі з Гансеном, як і казав Рід, але вона не планувала, що він захоче смерті Майерс. А її план звучав так: садимо літак в псарню, Ві має врятувати Майерс, а Сомі тим часом тирить матрицю, поки Гансен не зорієнтувався. Всьо. От і весь її план. Ні, ну я, звісно, не експерт в створенні планів, але конкретно цей звучить як хуйня. Ну то ладно, ми вже знаємо, як воно все вийшло. Далі вона жаліється на те, що для Майерс вона була просто інструментом, і взагалі її ніхто не розуміє, і довіряти вона може тільки нам. Рід дурачок, тому що навіть попри те, що НСШ його злили, все одно слідує своїм принципам і служить своїй країні. Алекс не така вже їй близька, а в нас з нею схожі проблеми. Її особистість хаває Чорномура, нашу Сільверхенд, тому вона, напевно, думає, що нас це має зблизити. Має вона рацію чи ні, вирішувати тільки нам. Після операції з викраденням матриці вона планує киданути Ріда та Алекс, свиснути того шиї і за домовленості з підпільною клінікою вилікувати себе і нас. А після вона просто стане вільною та незалежною від Майерс пташкою. Не дурно, правда? Далі я почухав до тих систем стеження, щось там повзламував, а після нам пише Алекс, який теж закортіло з нами потрендіть. Ну, тако, разом хильнути та пороздумувати над сенсом буття. Чесно сказати, серед всіх ключових персонажів DLC Алекс не те, щоб мені найбільше симпатизує, скоріше вона більш зрозуміла, ніж інші. Вона проста в своїх бажаннях, хоче по завершенню заворушки в псарні піти на заслужений відпочинок і, по можливості, стати акторкою мюзиклів. Її не бентежить правильність вчинків, її не переслідують привиди минулого, в неї все просто, після роботи тупо chill, і хто ми такі, щоб її засуджувати?
Після зустрічі з Алекс нам дзвонить Рід та каже, що перед завданням Ві має оновити своє залізо, а саме поставити імплант, за допомогою якого ми зможемо міняти свою подобу, як це робила Алекс при першій зустрічі. З цим нам допоможе Фаріда, місцева різарка, про яку я більше сказати нічого не можу, бо вона ляси точить не любить. Також в її клініці зустрічаємо самого Ріда, якому теж необхідно з нами переговорити на рахунок Сомі. Його бентежить те, що Майерс використовувала азіаточку, змушувала робити її непоправні речі, а Ріда поряд не було. Також він нам викладає, що планує зробити. Рід вручає нам криголам, це така типу імбова програма, яка може вирубити будь-якого мережника, і просить в ключовий момент застосувати програму проти Сомі, аби та лягла спатоньки, а він відвезе її в безпечне місце, задасть пару питань і відпустить на всі чотири сторони. На цьому він прощається. Фаріда ставить нам нове їбло. Під час процедури вилазить Джонні, як завжди, штовхає свої моралі. Нічого прям цікавого він не сказав, тільки дав зрозуміти, що в майбутній місії нам необхідно буде вибирати між Рідом, який типу хоче врятувати Сомі, і, звісно, Сомі, яка просто хоче вирвати з цього круговороту гімна. Покинувши Фаріду з новим обличчям, нам телефонує Рід і каже, що пора починати, от тільки доступ до систем стеження за мережниками накрився, тож нам доведеться, сидячи на даху, вишукувати рудих, скануючи кожну автівку, яка заїхала в псарню. Після того, як ми їх нарешті побачимо, якимось чином доступ до систем стеження відновиться, і ми будемо знати, де вони паркануть свою бричку. Підходимо до автівки і, як справжній ас своєї справи, взламуємо її. Лягаємо в багажник і чекаємо на пасажирів.
Ох, їбать! Що це за хуйня?
Це копійка мого діда, я циліндри розточив. То куди?
До моєї мами Горбини Доремідонтовни, вона на краю села живе. Попиздили.
Нехуй петь.
Єбуться кроти! Оце воно хуяре!
Дочекавшись, перехоплюємо керування та веземо їх до Ріда та Алекс. На місці вони роблять пару нових отворів в тілах мережників. Руду красотулю трохи шкода, але якщо взяти той факт, що гра не давала нам можливості її трахнуть, стає якось похуй. Перевдягаємось, сідаємо в тачку, активуємо новий імплант, і тепер ми виглядаємо як рудий задрот. Круто, звісно, але я б хотів бути фурі-фембойчиком. Нарешті рушаємо до Гансена. На шляху до нього Алекс нам пояснює, як треба себе поводити. Не виходити з ролі, і все буде чітко. Вже на місці проходимо перевірку, нас зустрічає якийсь підручний главгада та веде до місця ключових подій. При зустрічі з Гансеном головне не спалитись. Цим нам допоможуть підказки про минуле рудих, які під час діалогу з полковником будуть світитись в лівому нижньому куті екрану. Провтикатись тут буде важко, я власне і не провтикався. Поки Курт нас перевіряв, підскочила Сомі зі словами, що мейнфрейм готовий і можна його розблокувати. Алекс залишається з Гансеном, а ми власне йдемо за Сомі, аби розблокувати мейнфрейм. На цьому моменті постає головний вибір – зрадити Ріда чи зрадити Сомі. Так, саме для цього моменту була вся ця так звана вербовка до цього, і Сомі, і Рід готували один одному підставу, ясно розуміючи, що це буде взаємно. Також вони прекрасно розуміли, що саме Ві буде вирішувати головне питання, за чиїми правилами грати. Що ж, зіграємо за правилами Сомі. Як тільки вона дістає матрицю, Алекс вбиває Гансена, по нам влупив якийсь енергетичний викид, Сомі дала зрозуміти, що це вона на мить втратила контроль. Ясне діло, Алекс одразу зрозуміла, що ми задумали, навіть намагалася пробити куленепробивне скло.
Безуспішно. А ми під шумок валимо, вбиваючи купу народу на шляху. Вилазимо крізь тунелі, де нас вже чекали авто. Тепер ми маємо розділитись, аби відірватися від федералів. Коли шлях з Найт-Сіті буде чистим, Сомі з нами зв'яжеться. Після цих подій Рід вирішив нам зателефонувати. Сказав, що ми його підвели, ФРА нас знайде і що він несе відповідальність за Сомі. Коли ФРА нас знайде, всім вже буде все одно на наші домовленості. Чесно скажу, я таки не зрозумів, як ставитися до Ріда. От з однієї сторони, наче нормальний тип, а з іншої – федерал. Таке відчуття, ніби він сам не може зрозуміти, що важливіше: кінти чи служба своїй країні. Намагається всістись на двох стільцях, а виходить сісти тільки нахуй. Так і живе. Через деякий час з нами зв'язується Сомі та каже, що пора закінчувати. Висилає нам координати, там її зустрінемо. Знаходимо її в фургоні напівмертву, далі вона нам пояснює наші наступні кроки. Підпільна клініка, з якою в неї домовленість, знаходиться на місяці, тож тепер нам необхідно якось туди її доправити. З цим нам допоможе космопорт в Найт-Сіті, але в такому стані Сомі буде привертати забагато уваги, тому Ві має пролізти до терміналу тихо та відкрити для неї бічні двері. Також вона каже, що шкодує про те, як багато болю завдала іншим, і що не хоче помирати. Вже в космопорту проходимо крізь перевірки і залазимо до терміналу тихо. Абсолютно не привертаючи увагу, лупимо всіх охоронців. На ліфті підіймаємось наверх, а зверху спускаємо пожежний рукав, аби Сомі по ньому залізла до нас. Вже разом рушаємо далі, коли Сомі помічає сигнал з частотою НСША. До нас летять 4 гелікоптери, очевидно, по нашій душі. Хутко ховаємося, далі бачимо Майерс і Ріда, які прекрасно знають, що ми тут десь на території. Підслуховуючи їх діалог, ми чуємо, як Майерс миє мізки Ріду, типу: «Я знаю, вона тобі не байдужа, але ти маєш обов'язки перед країною, бла-бла-бла. Постарайся не стріляти їй в голову». Отака от дорога для Майерс Сомі. Далі пробиваємося до терміналу, і тут лютий епік. Купа бійців, гвинтокрил нас пасе, хоче дать пизди. Ми переховуємось, зупиняємось в якомусь буфеті на території космопорту, де Ві задає абсолютно логічне питання: а хто, власне, організовує політ на місяць для Сомі? На що вона каже:
I don't know.
от так, блядь. Далі мусимо сісти на потяг, аби дістатися пускового майданчику, але на шляху до диспетчерської, звідки Сомі мала викликати потяг, нас чекає засада. Тут нам необхідно протриматись, допоки Сомі не розбереться з відправкою потягу. Коли майже готово, залітаємо до Сомі в диспетчерську, де вона каже, що нам пізда, бо ворогів забагато. Через те вона вирішує сягнути крізь Чорномура. А далі дивіться самі.
Вже в потязі на шляху до пускового майданчику Сомі зізнається, що зрадила не тільки Ріда, а й нас. Справа в тому, що ШИІ, який мав би допомогти нам обом, може існувати тільки коли еволюціонує, а коли його виймуть з матриці, цей процес припиниться. Тож він зможе виконати тільки одну останню команду, після чого припинить своє існування. Коротше, це панацея тільки для одного. Після цього вона вирубається, а ми з Джонні, знатно охуєвши тим, як нас обробили, вирішуємо все-таки йти до кінця і посадити Сомі в капсулу, яка відправить її на місяць. З нею на руках йдемо до капсули, але шлях нам перегородив Рід, який, попри те, що ми його зрадили, дає нам шанс віддати йому Сомі, а ШИІ залишити собі. Тут ми згоди, на жаль, не дійшли. Кладемо Сомі до капсули, кажемо, що все буде добре, хоча насправді в цьому далеко не впевнений, і вже на пару з Джонні споглядаємо, як наша пташка відлітає. Титри. З таким кінцем історії Ві залишається без лікування і з обісраними штанами. Першочерговою ціллю було отримати ліки, а ми, не дивлячись на те, що Сомі обвела нас довкола пальця, вбили Ріда і все ж відправили її на місяць. Чи правильний це вчинок? Не знаю. Особисто я сподіваюся лише на те, що після лікування Сомі отримає довгоочікуване життя і свободу, заради яких вона боролась. Єдиний висновок, який я можу зробити своїм атрофованим мозком: цінуйте не тільки свою свободу, а й свободу близьких. В інакшому випадку вас відправлять на місяць. Звісно, ми могли віддати Сомі і через це отримати ліки від терориста в нашій голові. І в такому випадку всі залишаються живі, і Рід, і Сомі, і Алекс. Але кінець з відправкою Сомі на місяць був першим, на який я пройшов в 23-му році, і на той час мої дії здавалися логічними. Але якщо стати на сторону Ріда і все-таки застосувати криголам на Сомі, вона зрозуміє, що тут щось нечисто, та маякне Гансену, який вб'є Алекс. У Сомі злетить дах, вона назве нас зрадником, як і всі інші, та почне вбивати всіх навколо. Нам залишається пробувати її наздогнати. Далі все так само, як при виборі, де ми стаємо на сторону Сомі. От тільки кінцевим босом локації стає Гансен, який особливої небезпеки для мого Ві не несе. Після видачі піздюлів для диктатора залазимо в машину до Ріда і валимо. Їдемо псарною в надії знайти Сомі, і ми таки її знаходимо, тільки не перші. Макстак нас випередив, а нам залишається лише споглядати, як її пакують. Рід повідомляє Майерс про ситуацію, а вона йому каже: розбирайтесь самі. Ну ми й розберемося, хулі нам. Коротше, далі нам необхідно знайти мережника, який зможе залізти до систем Макстаку і дізнатись маршрути, по яким будуть катати Сомі. З цим нам допоможе старий добрий містер Генс, але за 15 тисяч гривнів. Ну ми люди не бідні, тож не шкода. Пізніше забираємо дані та передаємо Ріду, і ще трохи згодом зустрічаємося з ним на місці перехоплення Макстак. Тут виявляється, що нам будуть допомагати бандюки з шостої вулиці, які працюють з агентством федеральної розвідки.
Розговоривши Ріда, можемо зрозуміти, що він вже і не впевнений, кого рятує, Сомі чи якусь падлюку за Чорномуру, яка її контролює. Ну, коротше, перейдемо одразу до діла. Перехоплюємо Макстак, всіх лупим, але Сомі, на жаль, вдається втекти. Ми ж йдемо її слідами, де знаходимо діру в стіні, яка приводить нас до бункеру, з якого Гансен і витяг ту сяну кіносуру. На якомусь здоровенному ліфті спускаємось нижче, але не доїхавши, Сомі вирубає нам зв'язок з поверхнею і навіть з Джоні. Тепер в нас ні Ріда, ні Джоні, лише ми, обісрані штани і здоровенний підземний комплекс, в якому ми маємо відшукати Сомі. Просуваємось далі та періодично можемо бачити спогади Сомі. Чому саме це відбувається, я досі не зрозумів, але я впевнений, на те є свої причини. Далі ми встигаємо побачити, як вона проходить крізь здоровенну металеву браму, але не встигаємо пробігти за нею. Бо скрипти. Дверцята закриваються, тож тепер, аби їх відкрити, маємо знайти термінали. Біля одного з таких нас атакує металева падлюка. З цього моменту кіберпанк перетворюється на хорор. Тепер бігаємо від цієї хуйні по всьому комплексу, намагаючись дістатися Сомі. І ніяким чином ви не зможете цю машину приборкати. Яким би не був ваш Ві, обвішаний з ніг до голови імплантами чи озброєний до зубів, цю хуйню вб'ють тільки скрипти. Цей їбаний робокоп наскільки скриптований, що ну його нахуй. Пару разів ця скотина робила в мені нові отвори. Ось тобі смерть крізь текстури, до речі, ось тобі удар в спину, а ось я сам дебіл заліз за текстури. Ну і нахуй я сюди заліз. Ось ця хуйня, походу, забагалась і тупо стояла на місці. Ну і що ти там побачив? Ау. Ну ти нащо? Нащо я сюди заліз? Як вилізти то тепер, блядь? Піздець. Коротше, приколів я тут нахватався знатно і хотів би всю цю метушню з відкриванням дверей, блядь, через термінал і так далі пропустить. Перейду до головного. Сомі зараз знаходиться в цьому шаріку, і коли вже шлях до неї відкритий, нас знову атакує ця металева дрочь, але на цей раз ми отримуємо не смерть, а діалог з Сомі в її, я так розумію, свідомості. Ми бачимо її квартиру в рідному місті.
Також бачимо фрагменти її спогадів, в кожному з яких квартира міняє свою форму, символізуючи те, як Чорномур поступово захоплює її свідомість. В спогадах ми бачимо її друзів, як Рід її вербував, як вона неділями сиділа в мережі, забувши про особисте життя.
Not gonna let you die, So Mi. We'll make it out of here. Together.
Thank you. I'll keep this moment as this memory. Just one. Back home, a friend at my side. Before it all goes dark. For one last second, I'll know I wasn't alone.
What's happening?
The Black Wall. We have just seconds.
What? So Mi, where?
The core. Look for me there and help me. One last time.
Після опиняємося в реальності, де робот вже не працює, а шлях до Сомі нарешті вільний. Всередині знаходимо Сомі на межі життя та смерті, під'єднану до купи дротів, а перед нами стає вибір – дати їй смерть, про яку вона благає, чи прирікти на муки і так далеко нещасливого життя. В другому випадку живу Сомі передадуть в руки ФРА, і подальша її долі нам буде невідома. Сука Майерс нам подякує, і наша домовленість про лікування буде в силі. А в першому її тіло також передадуть в руки ФРА. Майерс почне вонять про те, що ми не виконали домовленості, і ніякого нам лікування. Але і в тому, і в тому випадку ми однаково бачимо понівеченого долею Ріда, який сидить на розпеченому піску, сумніваючись в правильності своїх вчинків.
Maybe all of you... Shit. Ground's fucking hot. Think you're all looking for something different. But you weren't her enemy, Reed.
Який кінець історії найбільш правильний, неможливо зрозуміти.
I'd be darn sure of that.
Як на мене, всі вони однаково хуйові. Звісно, всі ми знаємо про те, що в Night City немає щасливого кінця, але мені все одно неприємно дивитись, як купа моральних виборів все одно приведуть до однаково хрінового фіналу.
At least one of us is sure of something. I failed her.
Да. Їбать, я хуйні нагородив. Коротше, я дуже багато чого не розказав про це DLC, дуже багато діалогів, мотивації персонажа, про які я не розказав, є. Тож, якщо ви не проходили, обов'язково пройдіть, бо воно того варте.
So Mi didn't blame you. And neither should you.
Бажаю вам отримати ті самі емоції, які я отримав під час проходження.
You know, Reed, I got to know So Mi about as well as you knew her.
Я проходив вже не в перший раз, навіть не в другий, і все одно дуже сильно торкає.
You want to talk?
Дякую всім, хто був присутній. До побачення.
I think it's high time you headed back to Night City. Show me. For all it's worth, I hope you're at peace.